Всім привіт! Сьогодні ми занурюємося в тему, яка, скажімо прямо, стосується кожного промислового підприємства в Україні. Це охорона праці.
Так, і у нас на столі свіжі матеріали, осінній випуск журналу «На допомогу спеціалісту» за 2025 рік. І ось що цікаво. З одного боку, нам говорять про спрощення, але якщо копнути глибше, то, схоже, бізнесу готують кілька, скажімо так, сюрпризів. Давайте спробуємо розібратися, де саме там приховані пастки.
Отже, почнемо з найпомітнішого. Адміністративні послуги Держпраці, наприклад. Друза.
Тобто Держінспекції з питань праці.
Так. Тепер вони надаватимуться через ЦНАПи. По суті, тепер документи подаються не спеціалісту, а універсальному оператору. Що це змінює?
А ось тут і починається найцікавіше. На папері все це виглядає як крок до зниження корупції. Ну, менше контакту з інспектором, менше ризиків.
Логічно.
Але, як завжди, є нюанс. Паралельно готується новий законопроект про держконтроль, і там з'являється дуже цікава підстава для позапланової перевірки.
І яке саме?
Виявлення недостовірності даних, зазначених у декларації. А тепер давайте складемо 2 та 2.
Так.
Підприємство подає документи через співробітника ЦНАП. Він не фахівець із охорони праці, він просто оператор.
Зрозуміло.
Допускається найменша помилка, ну, друкарська помилка, неточність. І ось ця формальна дрібниця стає абсолютно законним приводом для інспектора прийти з повною перевіркою.
Тобто це пастка, по суті. Одна реформа створює вразливість, іншу її використовує.
Саме. Це класична зв'язка.
Це єдиний підводний камінь у цьому законопроекті чи є ще щось?
На жаль, є. Незважаючи на всі розмови про лібералізацію, цей же законопроект пропонує подвоїти частоту планових перевірок.
Подвоїти?
Так, для підприємств із високим ризиком. Був раз на 2 роки, стане щороку.
Ну, угу.
Плюс вводять новий інструмент – аудит. Звучить непогано, але проводитиме його сам інспектор. Тобто той, хто контролює, сам і допомагає до цього контролю готуватися.
Це ж прямий конфлікт інтересів.
Абсолютно. І вишенька на торті. Держоргани пропонують звільнити від сплати судового збору, якщо вони подають до суду на бізнес. А ось бізнес – ні. Тобто сили в суді будуть спочатку нерівними. Ось саме.
Добре, це все звучить, щиро кажучи, загрозливо. А давайте від законів до практики. У журналі багато пишуть про вантажопідйомні крани. Як там пропонується вибудовувати безпеку?
І це дуже показовий приклад. Там весь акцент зроблено, скажімо так, на юридичному розподілі відповідальності. Вся безпека крана тримається на трьох різних людях.
На трьох?
Так. І їхні інтереси навмисно зіштовхуються. Перший – це співробітник, який здійснює нагляд. Другий – відповідальний за справний стан. Ну, умовно, головний механік.
А третій?
А третій – за безпечне виконання робіт, начальник дільниці.
Але зачекайте, вони ж усі працюють в одній компанії. Чи не вийде так, що начальник дільниці, якому потрібен план, просто натисне на механіка?
Ось саме для цього і створена ця система. Дивіться, закон прямо забороняє відповідальному за нагляд поєднувати свою роль з якимись іншими. Він незалежний арбітр.
У начальника дільниці мета – виконати план, у механіка – зупинити кран на ремонт, якщо щось не так. Їхні інтереси конфліктують, а над ними стоїть нагляд, який стежить за дотриманням правил.
Виходить така собі система стримувань і противаг у мініатюрі.
Абсолютно вірно.
І щоб у цього арбітра були вагомі аргументи, я так розумію, все підкріплено цифрами. Я от звернула увагу, наприклад, з гаком крана.
Так, чудовий приклад.
Його потрібно бракувати при зносі всього лише у 10%. Тобто це усуває суб'єктивність. Не на око, а ось лінійка, ось цифра.
І сперечатися немає про що. Рішення стає об'єктивним і доведеним.
Добре, давайте підбивати підсумки. Що маємо в сухому залишку? По-перше, бути максимально уважними при подачі документів через ЦНАП.
Так, розуміючи, що будь-яка помилка – це привід для перевірки.
По-друге, готуватися до того, що перевірок може стати більше. І по-третє, терміново провести аудит власних внутрішніх систем безпеки.
Особливо на високоризиковому обладнанні, та вибудовувати їх саме за цим принципом розподілу відповідальності.
Так.
Саме так. Джерела показують, як під виглядом спрощення насправді просто закручують гайки. Ми підходимо до фінальної думки. Так, ось над чим варто замислитися. Якщо ми бачимо, як хитро пов'язують закони у сфері охорони праці, то які ще прості реформи, скажімо, у податковій сфері чи в екології, можуть бути так само приховано пов'язані з новими ризиками? Ризиками, про які поки що ніхто не говорить.